Поема розпочинається ліричними роздумами автора-оповідача. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Хто зводить кам'яні мури, хто руйнує, хто намагається загарбати чужу країну, хто обирає ближнього, а хто потайки гострить ніж на брата. Лицемір удає з себе тихого та богобоязливого, а сам тільки й чекає влучного часу, аби комусь запустити пазурі в печінки. Хтось будує розкішні храми і вихваляється своєю любов'ю до Отечества, з якого між тим кров як воду точить. Але всі мовчать, як ягнята, наче так і треба, бо немає Бога на небі. Уярмлені люди вмирають у неволі, чекаючи раю на тім світі, але марно, бо його не буде. Автор просить усіх схаменутися, згадати, що і бідні, і багаті – це люди, Адамові діти. Такими були думки оповідача, коли він, ніби п'яний, повертався з бенкету. Вдома ліг спати і побачив сон, що здивував би будь-кого. Він побачив сон, ніби летить над землею сова, а він за нею слідом, летить і прощається зі світом, своїм краєм, де мучаться люди. Він летить над Україною. Зверху відкрилась чарівна картина повитої красою країни. Але у ріднім краї немає щастя, і оповідач вирішує пошукати раю хоч на краю світа. Тяжко йому покидати матір Україну, та ще тяжче дивитися на її сльози і убогість. Полетівши за совою, він потрапив до вкритої снігом країни – Сибіру, де кругом бори та болота, а людей немає. Та ось стало чути, як десь під землею гудуть кайдани. З-під землі, мов із домовини, стали виходити на світ не мерці, а закуті в кайдани живі люди, каторжники. Вони видобудовують під землею золото, аби наситити ненажерливого царя. Серед каторжників не тільки злодії і розбійники, є тут і затаврований, закутий в кайдани революціонер, що мужньо переносить усі муки, не зрікаючись своїх ідей.
І знов оповідач летить над землею, дивиться зверху на хати над шляхами та міста з багатьма церквами, а в цих містах, мов журавлі, вишукуються муштровані солдати, москалі. Далі він бачить унизу велике місто на болоті, де скрізь церкви та палати та пани пузаті. На честь царя Миколи І тут влаштовано парад. Лакей вимагає хабаря за те, що потайки проведе оповідача у царські палати. Але оповідач, відхиливши його послуги, став незримим і сам потрапив у палати, де побачив пихате панство і царя з царицею. Оповідач дивується, що поети, віршомази, порівнювали це жалюгідне створіння з богинею. За царями йшла сила панства, і кожен з цих панів намагався стати ближче до коронованих осіб. Сердитий цар дав ляпаса своєму найстаршому придворному, той нижчому чином, а далі вже пішло, мов по ланцюжку, кожен намагався вдарити меншого від себе, аж поки бійка не вийшла з царського палацу на вулиці. Оповідача здивувало, що все це сприймалося як царська милість і супроводжувалося радісними вигуками городян. Наш батюшка! Ура! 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 Вночі, коли гамір ущух, оповідач пішов подивитися столицю і був вражений цим дивним видовищем, адже розкішне місто збудоване на болоті дуже дорогою ціною. Оповідач зажурився, згадавши сумну історію України. Адже це на козацьких костях побудовано столицю Російської імперії, а у темниці замордовано гетьмана Полуботка. Цар зідрав шкуру з українців, щоб пошити з неї собі багряницю і закласти багаті церкви та палати. Зійшло сонечко, і оповідач узрів інший Петербург, місто, де люди тяжкою працею заробляли собі хліб насущний. Серед чиновників, що поспішали до Сенату, він побачив чимало своїх земляків, які зріклися рідної мови, пишуть папери і деруть хабарі, зневажаючи свою неньку Україну. Оповідач вирішив ще раз зазирнути в царські палати, побачив там сердитого, як ведмідь царя, що гримав на панство, на челядь та на москалів.
А коли від його крику всі провалились у землю, цар залишився безпорадним, нікчемним і зовсім не страшним, мов кошеня. Він здався оповідачеві таким чудним, що той навіть засміявся. Почувши сміх, цар знову розлютився і зиркнув на оповідача, який перелякався і прокинувся. Так закінчився цей надзвичайний сон, диво, що сниться тільки юродивим та п'яницям.